У переписках із підлітками обіцяють великі кошти, а поміж собою їх називають одноразками. Служба безпеки в Івано-Франківську повідомляє про зростання кількості випадків вербування неповнолітніх російськими агентами. Як вберегти своїх дітей від біди – у сюжеті.
Telegram нині став найпоширенішим майданчиком, на якому ворог вербує підлітків. При цьому розробники застосунку ніяк не протидіють тероризму та не співпрацюють з українськими правоохоронцями.
Хоча російські спецслужби вербують дітей і в інших месенджерах та соцмережах, Telegram – найбільш популярний та масовий канал вербування. Російські спецслужби активно використовують Telegram для вербування підлітків, видаючи себе за роботодавців, волонтерів, активістів, пропонують легкий заробіток за виконання завдань від легких до важли... до важких, від фото до закладення вибухівки. На цьому слайді ви можете бачити актуальне оголошення в Telegram із групи «Івано-Франківська барахолка». Не потрібно заходити в якісь, не знаю, там закриті групи, таємні чи ще щось. Ось оголошення: не наркотики, деньги, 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 тільки реальні. Внизу посилання, <clears throat> за яким е, дитина може перейти і потрапити просто безпосередньо в приватний чат з вербувальником.
Представники Служби безпеки застерігають, російські агенти вміло переконують, застосовуючи різноманітні психологічні прийоми.
Привіт, я буду починати другого серпня, бо третього серпня в мене вже день народження. Узгоджує, скільки потрібно е, горючої речовини на машину. І знову про день народження. Наступний скріншот. Вербувальник з російської спецслужби не забув привітати дитину з днем народження, здоров'я, щастя, фарту тебе во всьому. Показує, що дитина цінна для нього. Вони стверджують, що вони не дозволять дитині попастися правоохоронцям, що дитина для них найдорожча. Навчають елементам конспірації, вимагають дотримання елементів умов конспірації. Насправді, між собою вони називають дітей одноразким.
Відтак батькам потрібно пильно стежити за власними дітьми, аби вберегти їх від вербування.
Зміна поведінки стала таємничою і піднесеною, тому що очікує на гроші. Відчуває свою важливість, відчуває, що вона в якійсь таємній шпигунській грі, зараз вона розбагатіє. Або навпаки, якщо дитину змушують і дитина має якісь сумніви, то вона агресивна, тривожна. Уникає розмов, постійно щось приховує в телефоні, пропускає уроки, це дуже важливо.
Це проблема, яку ми маємо вирішувати всі раз, разом. Не тільки ефективність правоохоронних органів, але свідомість кожного із нас.
Від початку року росіяни організували сім терактів із вибухівкою, до яких залучили неповнолітніх. У шести випадках виконавці загинули.